Доброго ранку. Любі друзі, е, дуже багато дзвінків, дуже багато коментарів, як з вами зв'язатися. Не переживайте, зв'яжемося, але я ще хочу продати з цими дисками трактор Е М З шість і прицеп два П Т С чотири. Я їх покажу трошки пізніше. М, Хотів сказати, що по дискам, що ці диски зробили, е, здискували максимум п'ять гектарів в своєму житті. Вони майже нові. Е, Тут нічого не роздовбане. Все нормально. Це що краска полущилася. Дивіться, тут на будь-який диск, який не глянь. Бачите, навіть оці уголки усі цілі. Краска на них не позлазила. Подшипники я мазав постійно, коли їх брав в роботу, я мазав. Ось дивіться. Ось краска, ще навіть не обетата. Ви бачите, навіть бортик оцей остався. Його не злизало. Всі уголочки ціленькі. Наработок на цьому дисковій бороні немає. Бо є те, що я познімав оці штуки, ось одну було загнуло, бо вона попала сюди. І там ще пару штук знятих. Я їх е, цей, я їх знайду, поставлю на місце. Вони в мене лежать у гаражі. Е, дивіться, це все знаходиться в Чернігівській області. Кому е, що, е, пишіть, е, я ще покажу все інше, що я хочу продати. Е, За ціну будемо домовлятися. Я хочу продати все од- за один раз одній людині, щоб людина користувалася.